Всім дай Боже міцного, друзі! Сьогодні у нас на огляді рюкзак під Starlink Mini. За своєю конструкцією цей рюкзак трансформер. Розклавши його, ви зможете забезпечити кут нахилу вашого Starlink 30-35 градусів. І в такій позиції пристрій зможе працювати навіть під час активного руху. І зараз ми з вами докладніше поговоримо про характеристики і особливості цього рюкзака. Кишеня під антенну розташована всередині передньої панелі. Рухома панель з блискавкою дозволяє регулювати об'єм рюкзака, за потреби збільшити його або зменшити. Кишеня має демпферну вставку, яка захищає техніку від пошкоджень. Так само кишеня застібається на два хлястика з велкро. Ще одним елементом, який забезпечує зручну транспортацію, є жорстка пластикова панель. У початковому етапі ця вставка перебуває в вертикальному положенні і виконує додаткову підтримку для ваших речей. На задній стінці рюкзака нашиті три об'ємні кишені, які прекрасно підійдуть для ваших аксесуарів, наприклад, павербанків, кабелів або зарядних пристроїв. Демпфер і лист пластику у внутрішній технічній кишені. Перший пом'якшує тиск на спину, а другий допомагає тримати форму рюкзака. Друга перевага – це регульовані лямки з фастексами знизу і добрячим запасом стропи. Так само на них посередині нашитий фастекс для грудної підтримки, так само з регулюванням по висоті і ширині. І третьою перевагою є стропи стяжки, які дають вам можливість зафіксувати додаткове спорядження. Наприклад, це наш плащ Чугайстер. А як приємний бонус, спереду на рюкзаку нашита велкро-панель, на яку ви можете почепити ваші улюблені патчі.